Усім вітанчики, всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати хороший бій, який я зіграв на Bat.-Châtillon 25 t на мапі Стара Гавань. Це була гра з 10 рівнями, і ми тоді качали АС XX 40 тонн. Так, і такий гарний бій ми зіграли, але все по порядку. Використовуємо ми на баті таку комплектацію, як трофейну вентиляцію, загартування Т3 та малошумку. Без стаби граємо. І, друзі, я покажу, як можна на бачаті грати без стабілізатора. Також ми їдемо на стандартну позицію для СТ. Так, ми їдемо в квадрат J7. Так, будемо зараз там ставати і роздамажувати супротивника. Звісно, цей бій був доволі таки насичений на події, тож я вже подивився на кінця, і ми тут взяли одну з епічних медалей, про неї поговоримо вже пізніше. Бачимо, що наш ЄБРчик поїхав дуже нагло в ворожі кущики, а ворожий ЄБР хотів його дуже сильно вбити і направився на нас. І це у нас перший фраг ми зробили. 815 шкоди єбрику ми нанесли. Добре, що попадали, не було ніякого пробиття по колосу і так далі, тому подібне. Ми собі нормально тут його вбили. Тож, два постріли ми дали, на КД не йдемо, бо можемо ще і комусь дати постріл. Першим був об'єкт 268, але я в нього не попав. Плюс я його ще засвітив. Бачу краєм ока, що ВТшки дуже сильно помиляються, так, вилізають, і можна їм нормально так всунути в бортик постріли. Перший постріл гарно зайшов. У мене лишилося один. Вирішую зараз вицілити ще когось, так, думаю, не йти на КД поки що. Видати цей снарядик, але ніхто не помиляється. Ніхто не помиляється, ніхто не вилізає. Дивлюся тут на Центріона, Карнарвона, перепрошую, та йду в КД. Тим часом по флангу дивимося, що в нас тут стояло, так, СТшки нічого не роблять, я трошечки під'їжджаю назад. Так. Думаю, що би то робити? Ворогів там дві ПТХи стоять, тут три СТХи вже піджали, наша яга на центрі помирає, і в нас лишається четверо СТшків на прикритті. І я вирішую зробити хороший мув, я вирішую допомогти нашим тяжикам в місті, можна так сказати, що на заводі. Вирішую не їхати через завод, а поїхати через верх. Помічаю грильку, який дуже відколовся від своїх союзничків, він на центрі, помічаємо проджетку, але ігноримо її. Бачимо, що він знизу, але він <laughs> зараз отримує постріл від когось та загоряється, і ми його тільки добираємо на 250 шкоди. Тож, ми в КД не йдемо, ми бачимо, що тут багато ворогів є, Маус, Баджер є 100, яких можна нормально розвалити, плюс Паттон є і шотний суперкінь. Все, тут, можна сказати, можна догравати. Тим часом виїхав я наверх, побачив прострілі леопардика першого, дали йому один гарний постріл. Так, і в КД не йду, бо я розумію, що я можу тут ще роздати снарядики. Бачимо, що Баджер та Маус і Є100 в, можна сказати, в ангарі цьому, так? І я вирішую зараз заїхати в спину до Паттона та суперконя та їх вбити. Першим вирішую вбивати суперконя, але Паттон встигає засейвитися, і я від'їжджаю назад. Але тут виїжджає Маус просто в наглу. Я думаю, що би то робити, давайте його вицілимо в башту, даємо йому простріл. Тут Є100 також виїжджає нагло, і ми йому останній постріл даємо з барабану. Паттон повернувся назад, я розумію, що я зараз отримую ще один постріл, але мені треба засейвитися від нього та піти в КД. Баджер не агресує, я тут можу ще жити. Так, я вже бачу, як він їде сюди, щоб давати нам шкоду. У мене КД доходить до кінця, і я вирішую запушити Паттона, вбити його. Тут, на жаль, перший постріл я фейлю, так, недобре стріляю. І починаємо ми його вбивати. Є плюс 2 постріли, Паттон мінус. Бачимо, що ззаді вже є об'єкт 430, в мене залишається 2 снарядика, і вирішую їх видати в баджера, який до нас спиною, і це для нас є хороша ціль, можна так сказати. Тож під'їжджаємо до баджера, відсілюємо йому куточок, один постріл дали, другий дали і на КД. Тим часом у нас вже 4 фраги і майже 4000 шкоди є у нас. Баджер, можна так сказати, шотний, є 100 шотний. Ми їх чіпати вже швидше за все не будемо, бо їх союзники вб'ють. І я вирішую вже поїхати на центр мапи. Бачимо, збоку є вушка, так? Вушка є. І вороги зажалися на лінії. Так, можна сказати, я звідти поїхав, так? З тої позиції звідти поїхав. Ну і вони там стояли весь час, а ми розіграли за цей час завод. Наші союзники гарно вбили всіх супротивників в заводі, і я погнав до ПТшок, цих до бабахи, до об'єкта 268, проджетки та льопіка, який знаходиться саме на К-лінії. Бачимо, що проджетко пропушує нашого леопардика, наших союзників, можна сказати, і вони помирають. СТ наші померли, можна так сказати, вже там шотний чувак лишився у нас. І тут є 4 супротивника, яких ще ми можемо трошечки подамажити. Вирішую заїхати в спину до бабахи, і це було дуже гарним рішенням. Бабаха дивилася в зовсім іншу сторону, даємо спочатку на автоприцілі, другим даємо в коток і роздамажуємо бабашеньку, забираємо її і останнім снарядиком даємо в об'єкта 268. Звісно ж, я розумів, що я отримую цей шот, але в загальному в мене 5600 шкоди вже, я розумів, що це нормально, я надамажив на цей моментик, але можна дограти ще. І я вирішую зробити таке коло пошани, перезарядитися, можливо, зможу тут якогось СТ-шечку підловити. Так, і тепер їдемо назад. Їдемо назад, будемо старатися вбити об'єкта. Бачимо льопік зверху. Можливо, він зараз вийде та за кущиків. Так, є, виїхав. Вицілюємо. Перший, на жаль, не попав. Другим забираємо льопіка. Маємо вже 6 фрагів. Тут виїжджає об'єкт 268. Робимо вигляд, що ми їдемо в праву сторону. Зараз будемо виїжджати та дамажити його. Так. Але він заїжджає назад, і я на повних парах їду до нього, даємо йому постріл з котком, та останнім пострілом майже забираємо його. І це сьомий фраг, я йду на КД, вже на кумулятиви. Лишається у нас проджетка, яка на нашій стороні, ми просто на всіх парах їдемо до неї. В неї 1284 хп є ще. Я розумію, що вона мене з барабану швидше розбере, ніж я її. І нам потрібно, щоб союзник, якийсь один союзник прийняв шкоду. Тому я, під'їжджаючи до самого проджетки, зупиняюся. Так, і буду тут зупинятися та чекати, поки союзники приїдуть до нас. Так, щоб ми змогли, наприклад, того ж самого Мауса розміняти. Або ж він Мауса не проб'є, і ми дамо йому ще додаткову шкоду. Чекаємо, чекаємо моментику. Бачимо, Маус під'їжджає.
Але руки в мене трусяться, чи так кажеться, нажимають на кнопку W. <laughs> Каже, їдь давай, давай, їдь, дамаж. І я висвічую проджетку, даю йому перший постріл та другим забираю. Наш об'єкт 430 КВ дав йому шот, і ми робимо свій восьмий фраг. І це медалька Редлі Волтерса. А ми йдемо дивитися результати даного бою. Ось такий мій бій зіграли, це є майстеросик. 7404 шкоди ми зробили, 8 фрагів, медаль Редлі Волтерса, медаль Основний калібр та медаль воїна. Ось так ми зіграли, друзі, без стабілізатора на бачаті. 1578 досвіду ми взяли. Це у нас є рекордний бій на батіку по досвіду. Зробили 25 пострілів, 23 з яких ми влучили та 22 пробили. Плюс нафармили ще 76 тисяч на секундочку. На секундочку, бо ми стріляли на підколах. Ось такий хороший бій ми зіграли на бачаті. І величезне дякую вам за перегляд, друзі. Це був гарний бій. Ми будемо виставляти, звісно ж, такі бої з епічними медальками і з хорошими боями. Тож, всім дякую за перегляд і до зустрічі на нових боях. Всім чао, всім бувайте!